Всім гарного здоров'я, на зв'язку, як завжди, старий. І в цьому відео я хочу поговорити про те, як великі гравці у відеоігровій сфері розвели цирк Шапіто. Зараз я говорю про Sony і Microsoft, які готові виставити себе максимально нікчемними заради Call of Duty. Але перед тим, як я продовжу, я нагадую про лайк, підписку та про те, що ви можете тиснути на дзвіночок. А також бажаю вам приємного перегляду. Згадаємо, з чого почалася ця історія і чому такі гіганти ігрової індустрії йдуть на репутаційні втрати заради однієї гри. На початку 2022 року Microsoft об'явили про те, що вони купують Activision Blizzard, а це компанія, у якої в руках такі серії, як Call of Duty, Warcraft, StarCraft, Diablo. Будь-яка гра з цього списку може робити велику касу. Але як би це не звучало золотою коровою чи куркою, є серія Call of Duty. А чому? А тому, що майже кожна частина може робити рекорди по продажам і займає перші місця в чартах продажу. І має дуже високий вплив в ігровій індустрії, особливо у консольному сегменті. Чому саме у консольному сегменті? Як би не було боляче це признавати, але більшість людей купують консоль в основному лише для двох ігор. Це колда і FIFA. Ну і, можливо, ще для якогось файтингу по типу Mortal Kombat або UFC для гри у компанії друзів. І як би не хотілося цього признавати, ексклюзиви в основному нікому не потрібні. І саме цією покупкою Microsoft отримує колду у своє розпорядження, і вона може з нею робити все, що захоче. І як тільки я почув про те, що Microsoft купує Activision, у мене зразу вистроївся такий от план подальших дій Microsoft. Першим кроком після закриття угоди Call of Duty роблять ексклюзивом для платформ Microsoft, тобто ПК і Xbox. Sony йде в жопу. А другим кроком буде додавання кожної нової гри серії у Game Pass. Тобто людина купила собі підписку Game Pass, там в рік 3000 гривень занесла, і спокійно грає будь-яку гру з цієї підписки безкоштовно. А у майків зараз така політика, що кожну нову гру від їхніх внутрішніх студій вони випускають у Game Pass зразу ж в перший день продажів.
І саме ці кроки приведуть до того, що це буде вирішальним моментом для геймерів у виборі платформи. Тому що на самом деле, я признаюсь, я консольщик, я Sony Boy. Але я також хочу продовжувати грати в нові ігри від внутрішніх студій Microsoft. Наприклад, Starfield від Bethesda. От хочу я пограти в Skyrim у космосі. От хочу я пограти в Skyrim у космосі. Але у мене такої можливості не буде, тому що це ексклюзив для платформ Microsoft. Тобто ПКшка і Xbox. Так, повернемося до нашої теми. Ця угода привернула увагу антимонопольних органів. І коли розпочалося розслідування, то Sony відразу забила тривогу. Елементарно, Sony невигідна ця угода, тому що вони можуть втратити велику кількість гравців, які купували їх консоль лише для колди. І з цього моменту розпочинається наш цирк Шапіто. І Sony з Microsoft розпочали принижувати друг друга, точніше самі себе, заради того, щоб антимонопольні регулятори прийняли їх сторону. Тобто приймаєш сторону Sony, не розрішаєш цю покупку, приймаєш сторону Microsoft, розрішаєш цю покупку. І ми розпочнемо з наших друзів-японців, а саме Sony. Sony вважає, що не зможе створити конкурента для Call of Duty. І тут я з ними повністю згоден. Одна з основних причин – це те, що Sony знайшли формулу для своїх ігор. Ось на екрані будуть ігри по цій формулі. І вони від цієї формули зовсім не відступають ні на крок. І навіщо їм експериментувати, створювати якийсь неймовірно крутий шутер, якщо у них є Battlefield і колда. І ось таким чином загинули шутерні серії Sony, а це Killzone, це Resistance. І, звісно, після того, як в тебе вже нароботана формула ігор, ти не можеш таки взяти і зробити: а, я випускаю новий Killzone, ой, я випускаю новий Resistance, тим паче, коли він вже нікому не потрібен. Вдобавок до цього всього, Sony признали, що вони не можуть конкурувати з сервісом Game Pass, і на створення якісної конкуренції необхідні великі інвестиції та декілька років. Боженьки, як вони обісрали PS Plus! По Sony я тут вже нічого не можу додати, вони обісралися, вони обісрали те, що <laughs> у них немає шутерів, і вони їх не можуть робити, а також обісрали свій PS Plus.
А зараз ми перейдемо до Microsoft, які обісрали себе трішки більше, ніж Sony. Microsoft признали, що їх консоль не така успішна, як PlayStation. Також вони додали те, що у Sony є їх ексклюзиви, які дуже популярні та успішні, і ігри від внутрішніх студій Microsoft не можуть зрівнятися з іграми Sony. І щоб підкріпити цей факт, вони сказали, що Halo Infinite абсолютно провальна гра. Тільки вдумайтесь в ці слова, вони признали свою найвідомішу гру, гру, яка була систем-селлером на протязі всієї історії Xbox, провальною. Для цього потрібно мати сталеві яйця, але сталеві яйця тут не при чому. Якщо б вони не купували Activision Blizzard, вони б цього не признали. Microsoft просто потрібно купити Activision Blizzard, і вони готові все просрати заради цього. І Microsoft навіть запропонували угоду для Sony. Вона полягає в тому, що Call of Duty буде виходити на PlayStation на протязі 10 років. І реліз гри можна буде зразу робити у сервісі PS Plus. Sony, у свою чергу, не приймає таку угоду і хоче просто заблокувати покупку. Вони вважають, що Microsoft зможе маніпулювати ціною на гру, і якщо Call of Duty буде у складі підписки, то прийдеться піднімати ціну на PS Plus або зовсім прибирати колду з підписки. Але на цьому Microsoft не припинили принижувати самі себе. Вони додали, що додавання ігор в Game Pass шкодить продажам ігор, що суперечить словам Філа Спенсера у 2018 році. Він тоді говорив, що такий хід тільки стимулює продажі. І всі ці пункти вони підкріпили прес-конференцією, де вони розповідали, які вони бідні і як їм потрібно купити Activision Blizzard. І основним аргументом своєї нікчемності в лапках полягає у тому, що Sony домінує на ринку і привела для підтвердження відсоток ринка, який підпадає під Sony. Що Microsoft, що Sony готові понести великі репутаційні збитки заради колди. Іноді <laughs> весело дивитися за цим цирком, як компанії поливають самі себе брудом, лише для того, щоб виставити себе як можна біднішими у цій справі, та таким чином вплинути на людей, які будуть приймати остаточне рішення по цій угоді. Але не тільки мені було цікаво за цим всім дивитися. Фанати обох платформ після кожного паку новин від якоїсь компанії починають гризти друг друга. Війна між фанатами завжди мала місце, але зараз вона вийшла на зовсім інший рівень. Спасибі, Activision Blizzard.
Цей цирк буде продовжуватися ще дуже і дуже довго, тому що остаточне рішення прийметься ще не надто скоро. Воно може затягнутися на весь рік і, можливо, навіть більше. Тому пропоную взяти попкорн і весело спостерігати за цим. І не вступати у бійку фанбоїв. А я вас благаю, не надо. На цьому я буду з вами прощатися і говорити до побачення. Але наостанок хочу сказати вам, що у мене є телеграм-канал, де будуть різні анонси та новини каналу. А також ви можете підтримати канал коментарями, але не коментарями єдиними. Ви також можете підтримати канал за допомогою сервісу Buy Me a Coffee. Всі посилання у описі до відео. А зараз я дякую вам за перегляд і до скорої зустрічі. Все буде Україна!